До кінця року кількість довгобудів на Прикарпатті має зменшитись наполовину. Це як державні, так і приватні об'єкти. Про це йшлося на колегії Департаменту будівництва, архітектури та ЖКГ. Зокрема, майже 400 споруд планують добудувати, частину списати з балансу чи здати в експлуатацію вже завершені будівлі, решту продати з аукціону. За підсумками півроку в більшості районів з поставленим завданням справляються. Однак є й такі, котрі від початку року зовсім не зменшили кількість довгобудів.
Слід зазначити, що є райони, які активно включилися і є дійсно результати. А, скажімо, протягом січня-червня 2013 року з переліком незавершеного будівництва станом на, опять же, перше 2013 року і не вилучили жодного об'єкту Богородчанська, Городенківська, Калуська, Косівська, Рогатинська, Рожнятівська районні державні адміністрації.
Також на колегії розкритикували представників тих районів, які не передбачили жодної гривні на облаштування сільських шкіл теплими вбиральнями. Це, зокрема, не зробили у Богородчанському, Галицькому, Калуському та Косівському районах.
Невже важко знайти 1000 цегли або 2000 цегли, знайти тонну цементу, знайти пару листів шиферу, провести електрику і зробити теплу вбиральню для дітей? От невже важко? Невже важко залучити джерела фінансування не з бюджету?
Говорили на зібранні й про енергозбереження. Як відомо, до кінця року область має зменшити споживання газу наполовину. Зважаючи на реалізовані у попередні роки енергоощадні проекти, кажуть чиновники, половину роботи вже виконано. Разом з тим в ОДА закликали й надалі впроваджувати альтернативні види палива та максимально зберігати енергоресурси. Зокрема, тут представили новітні теплоізолюючі матеріали.
Пінофол – це є новітній енергозберігаючий матеріал, це є на основі фольги і спіненого поліетилену. Там є більше 400 видів. Застосування є на стінах, є на стелі. На стелі зараз є дуже, або на даху є дуже актуальні, тому що жаркі літа, особливо люди, які зараз є модні, зараз мансардові приміщення, і купують люди зараз повально, купують кондиціонер. Це набагато більше дасть можливість людині зекономити, особливо, хоча, в принципі, застосування дуже велике.
Також представникам районів анонсували старт фінансової підтримки енергоощадних проєктів. Зокрема, через державні банки вже незабаром профільне міністерство виділятиме багатомільйонні та водночас дешеві кредити на такі заходи.